Вітаю, друзі! Це проект «Четверта влада», і сьогодні ми в чудовому українському селі. Навіть якби тут було ось тільки таке неокрає поле, над ним блакитне небо і ось ці чудові краєвиди, цього було достатньо, аби в нього закохатися. Нічого. Сучасне українське село, воно нібито й таке, як за часів Шевченка, але й водночас не таке. Тому що в сучасних українських селах здійснюють серйозне агровиробництво. І як це відбувається, ви прямо зараз можете бачити. Ми зараз на полі сільськогосподарського товариства «Дружба», що в нашій Черкаській області. Поруч зі мною директор цього підприємства Армен Налбандян. Ми бачимо, що тут кипить робота. Вітаю вас, Армене Миколайовичу. Скажіть, будь ласка, що зараз тут відбувається і що ми маємо можливість зараз споглядати?
Доброго дня. Первое, що низький уклін всім хлопцям і дівчатам, которые сегодня на передовой защищают нашу страну и дают нам работать в этих условиях.
Доброго дня. Найперше, низький уклін хлопцям і дівчатам, які сьогодні на передовій захищають нашу країну і дають нам змогу працювати в цих умовах.
Это поля СТОВ дружбы, где мы вместе с Лидеей уже 4 роки співпрацюємо и выращиваем гибридную кукурузу, гибридный соняшник.
Це поля СТОВ «Дружба», де ми разом з Лідеєю вже 4 роки співпрацюємо і вирощуємо гібридну кукурудзу і гібридний соняшник.
Сегодня вы видите, мы убираем поле гибридной кукурузы.
Сьогодні ви бачите, ми прибираємо поле гібридної кукурудзи.
Скажіть, будь ласка, про врожайність дещо скажете, чи виправдовують ваші надії оті врожаї, які вже маєте на сьогоднішній день? Я так розумію, в переддень Дня Незалежності ви почали збір врожаю, так?
Так, ну, по гибридной кукурузе сбор урожая здесь именно получается посевной материал, урожайность здесь небольшая, до 3,5 тонн план.
Так, по гібридній кукурудзі збір врожаю тут виходить посівний матеріал, тут врожайність невелика, до 3,5 тонн план.
Но мы сейчас, в принципе, по плану получаем все то, что мы думали, по плану получаем.
Ну, ми, в принципі, зараз по плану і отримуємо те, що ми думали.
Здесь оросительная система у нас стоят, и поэтому сегодня есть результат в эту засуху.
Тут зрошувальна система в нас, тому сьогодні є результат у цю засуху. В цьому році в нас по всій Україні засуха.
Как мы знаем, в этом году у нас по всей Украине засуха.
А скажіть, будь ласка, як давно ви співпрацюєте з компанією «Лідея»? Наскільки ви задоволені співпрацею і у який спосіб ви з місцевою територіальною громадою взаємодієте?
Ну, мы уже четвертый рік Співпраці с Лидеей.
Ми вже четвертий рік співпрацюємо з Лідеєю.
Оба предприятия находятся в Сагуновской громаде.
Обидва підприємства розташовані в Сагунівській громаді. І робота з ними що дає?
И, в принципе, работа с ними дает, что мы сезон берем 120 работников, которые выполняют ручные работы.
Ми в сезон беремо 120 працівників, які виконують ручні роботи.
И плюс к тому на соечник мы берем в год где-то от 1200 до 1400 семей пчел.
І до того ж на соняшник ми беремо 1200-1400 сімей бджіл.
Тоже пчеловодам района помогаем.
Також бджолярам району допомагаємо.
Мы за каждую семью платим 1000 гривен за 3 недели, что они помогают нам при опылении.
Ми за кожну сім'ю платимемо 1000 гривень за 3 тижні, що вони нам допомагають при запиленні.
При запиленні ділянок гібридизації.
Да.
Ну, я так розумію, що податки до місцевих бюджетів ви сплачуєте, якось в інфраструктуру місцеву вкладаєтеся.
Ну, инфраструктуру вы можете посмотреть, в принципе, центр села.
Кілька слів.
Мы всегда вкладываем в инфраструктуру, полностью асфальтируем все дороги, где есть маленький ремонт.
Ну, інфраструктуру, ви можете подивитися, центр села ми завжди вкладаємо в інфраструктуру, повністю асфальтуємо всі дороги, де є маленький ремонт. І, в принципі, ця співпраця дає можливість заплатити в місцевий бюджет додатково до 2 мільйонів гривень.
И, в принципе, вот эта співпраця дает можливость заплатить в местный бюджет додатково до 2 миллионов гривен.
Ну, це серйозна сума. А скажіть, будь ласка, які у вас плани, які завдання, от, скажімо, до завершення цього сільськогосподарського року? Адже всі ми розуміємо, що ми в надзвичайно складних умовах живемо і працюємо, але попри це хліб треба збирати, і не тільки хліб, а взагалі збіжжя, і Україну треба розвивати.
Ну, по развитию я вам скажу, что, наверное, месяц назад у нас проходил третий мелиоративный форум на базе нашего хозяйства.
По розвитку я вам скажу, що, мабуть, місяць тому у нас проходив третій меліоративний форум на базі нашого господарства.
Мы до начала войны начали восстанавливать полностью свою мелиоративную систему.
Ми до початку війни почали відновлювати повністю нашу меліоративну систему і на сьогоднішній день з 2700 гектар земель, що обробляємо, вже 2100 на поливі.
И сегодняшним днем у нас из 2700 гектар обрабатываемых земель уже 2100 на поливе.
За 3 воєнних роки, будемо говорити.
Угу.
За 3 года, будем говорить, из военных.
Ну і, напевно, ви надаєте допомогу фронту, військовим, так?
Обязательно я не буду хвалиться, но можно в кабинете посмотреть, сколько у нас есть заслуг. Мы с первого же дня войны волонтерим, помогаем нашим ребятам, которые там на передовой.
Обов'язково. Я не буду вихвалятися, можна в кабінеті подивитися, скільки в нас є заслуг. Ми з першого дня війни волонтеримо, допомагаємо нашим хлопцям, які там на передовій, і стараємося, і автівки купуємо, і дрони.
И стараемся, и машины покупаем, и дроны.
Останній раз ми 40 дронів нашою компанією з нашими друзями зібрали і відвезли.
Последний раз мы 40 дронов нашей компанией с нашими друзьями собрали, 40 дронов отвезли.
В цьому місяці, у вересні, ще 40 дронів плануємо передати.
В этом месяце, в Сентябре думаем, что еще 40 отвезем.
Ну і вже на сам кінець нашого інтерв'ю, які ваші, скажімо, плани на закінчення цього сільськогосподарського року, які ваші задачі і взагалі і щодо співпраці з компанією «Лідея»?
Ну, співпраця буде, я думаю, що в вересні буде наша зустріч
Співпраця буде. Я думаю, що у вересні буде наша зустріч із керівником Лідеї по Румунії, по Україні, який приїде сюди, і ми хочемо на 3 роки укласти контракт, що ми можемо вирощувати і на яких умовах.
с руководителем Лидеи по Румынии и по Украине, которая приедет сюда, и мы хотим на 3 года заключить контракт, что мы можем выращивать и на каких условиях.
Ну, а всім нам, напевно, побажання якомога швидше дожити до того часу, щоб всі ми мали можливість жити і працювати і збирати врожай під мирним українським небом. Якщо маєте бажання щось сказати українцям, сільськогосподарникам, вашим колегам, будь ласка.
Ну, я всем хочу, всем сельхозникам, потому что знаю, какой период и какая засуха в стране.
Я всім сільськогосподарникам скажу, я знаю, яка засуха в країні, побажати терпіння, тому що ми знаємо, всі, хто працює на землі, повинен мати багато терпіння, бути авантюристом в якомусь сенсі.
Всем хочу сказать терпения, потому что мы знаем, кто работает на земле, должен иметь много терпения, быть авантюристом, наверное, в каком-то смысле.
Тому всім удачі, гарного збору врожаю і ще раз слава Збройним силам України!
Поэтому всем удачи, хорошего сбора урожая и еще раз слава ЗСУ.
Дякую вам, Армен Налбандян, директор сільськогосподарського товариства «Дружба», зараз був поруч зі мною. Ще раз вам спасибі, натхнення вам і гарних результатів від вашої праці.
Дякую. Дякую.
Дякую. Владислав Тетюра зараз поруч зі мною. Він головний агроном із насінництва товариства «Черлис» компанії «Лідея Україна». Вітаю вас, Владе. Ми зараз на полі.
Доброго дня.
Скажіть, як давно розпочався тут збір врожаю? І, власне, що це за врожай, який ми збираємо? Ви збираєте?
Ну, безпосередньо збір врожаю розпочався вчора вечором. Це врожай у нас йде на насінницькі потреби. Тобто зараз на даний момент відбувається збирання комбайнами Бургон. Збираємо ми в початках, в качанах. Зараз йде вигрузка безпосередньо, як ви спостерігаєте, в машину. Потім машина їде на завод, де відбувається доробка самого качана і вже йде <clears throat> на прийомку, потім на сортировку на лінії, де безпосередньо працюють люди і вже безпосередньо доробляють вже той качан, відбирають нетипові рослини, качани, і потім вже це все попадає на сушку.
Скажіть, а чому так важливо от скрупульозно підходити до цього процесу? Тому що ця ділянка – це не просто ділянка з кукурудзою, це ділянка гібридизації, так?
Так.
Вона називається. І в чому її специфіка, в чому її особливість? Куди, власне, потім, як вона запакована, ця кукурудза потрапляє?
Ну, <laughs> перш за все, дана кукурудза, так, потрапляє до наших споживачів, так, які безпосередньо вирощують наші гібриди на полях. Також, як можете спостерігати, СТОВ «Дружба» також є гібриди, які вона вирощує кукурузи на своєму господарстві. Чому головна специфіка даної ділянки гібридизації, що такий
Скрупульозно.
скрупульозний підхід? Так. Наше насіння, яке доробляється, запаковується в мішки під компанію брендом «Лідея» і потім йдуть до споживача.
Ваші споживачі – це сільськогосподарські підприємства і в Україні, і поза межами України, наскільки я розумію, так?
Так.
Що ви скажете взагалі як спеціаліст про якість цієї зібраної кукурудзи? Наскільки ви задоволені врожайністю, якщо про це можна говорити, і які у вас взагалі очікування від цьогорічного сезону?
Що стосується якості, ми зі своїми партнерами і також колегами максимально в цьому сезоні досягали результатів, щоб добитися максимальної якості, щоб кінцевий споживач був задоволений нашою продукцією. Що ми очікуємо від даного сезону, від даної врожайності? Даний сезон був дуже специфічний, дуже були такі жарке літо, так, дуже високі температури, і тому це в свою чергу повпливало на врожай. Але безпосередньо ми очікуємо той потенціал, на який запланували. Погода несла свої корективи, але ми очікуємо, що досягнемо того, що запланували.
Ага, тобто ви закінчуєте цей рік і вже будуєте плани на майбутнє.
Так.
Ну що ж, дякую вам.
Дякую.
Денис Дегтярьов зараз поруч зі мною. Він агроном з насінництва товариства «Чорлис» компанії «Лідея України». Вітаю, Денисе.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як давно вас доля пов'язала із компанією «Лідея» і ким і скільки ви тут працюєте?
Взагалі, я в компанію «Лідея» в перший раз попав у 2021 році. Це була моя практика. І потім вже з 2022 року мене взяли сюди на роботу агрономом з насінництва, і надалі я продовжую тут свою роботу на цій посаді.
Вам сподобалося, коли ви тут проходили практику, вас запрошували? Чи достатньо тих знань, вмінь і навичок, які ви от здобули, навчаючись у виші, для того, щоб працювати тут? Адже це одна із передових компаній в Україні.
Ну, я вважаю, у мене була якась основна база для взагалі просто вирощування нашого в Україні, а всього, що рахується з насінництва, в більшості всього мене навчили саме в компанії «Лідея», починаючи від самої практики і набираючи свій досвід на протязі всього сезону.
В чому полягає зараз ваша задача? От, власне, коли ви, напевне, з раннього рання й до пізнього вечора, поки тривають роботи, перебуваєте на полі?
Ну так, якщо саме в час збирання, то в основному це ми працюємо позмінно і ми ведемо всю роботу це по контролю за збиранням, це фури, це ми їздимо на завод, перевіряємо, як там іде робота.
Ви задоволені тим, що ви от працюєте в цій компанії завжди на свіжому повітрі, топчете землю рідну українську, трішки в пилюці?
Звісно. Звісно, це найкращий запах, який тільки є, коли збираєш кукурузку.
Ми зараз знаходимося на ділянці гібридизації кукурудзи. Скажіть, будь ласка, яка назва цього сорту кукурудзи, коли ви його посіяли і, власне, як швидко ви його зберете?
Дивіться, це ми зараз знаходимося на полі з гібридом ЄС Якарі. Це з цього поля починається наше збирання в компанії СТОВ «Дружба». І наразі через відключення електроенергії у нас іде невеликі затримки за збиранням на заводі, і через це я вважаю, що дане поле ми зберемо десь приблизно дня за 3.
Угу. А посіяли коли?
Посіяли ми це поле 10 травня.
Ну, я так розумію, що врожайність, вона вас задовольняє, навіть візуально дивлячись на, що ви можете сказати?
Ну, спочатку, коли ми розраховували біологічну врожайність, у нас були деякі сумніви на рахунок того, що ми отримуємо з поля, але на зараз, дивлячись на те, що у нас виходить в полі, те, що виїжджає в КАМАЗ, в фурах, ну, доволі непоганий результат ми вважаємо.
А скільки у вас взагалі таких полів?
На цьому господарстві у нас 5 полів.
А яких ви результатів особисто професійних хочете тут досягнути, наскільки ви можете бути корисним і компанії «Лідея», і взагалі Україні?
Взагалі в компанії «Лідея» ми спрямовані на найкращі результати.
Ви думаєте, що вам вдасться досягти найкращих результатів, ви докладете своїх зусиль для того, щоб представляти гідно це ім'я?
Я думаю, так.
Ну що ж, дякую вам. Коли ми працювали над відзнятим матеріалом і вкотре переглядали ось ці кадри, відзначили з колегами для себе величезну любов українців до рідної землі, а також їхню надзвичайну працездатність, що б там не відбувалося. І це, повірте, лише невеличка частка цієї роботи, яку вони виконують практично щодня. На цьому побажаємо їм натхнення у їхній нелегкій праці, а нам усім берегти себе й Україну. Хай щастить!